Показую інструкцію на телефоні, але тут немає кнопки правої, як на комп'ютері в мишки, права кнопка мишки. Тут є, якщо нажати на шари, от сюди, отака от кнопка, і от тут оця така штучка. Якщо сюди понажимати, тут є оцей long taps. Ну, в мене не виходить нажати. Воно виходить раз через раз, щоб отакого от утримувати, чи цей. Бо якщо зажати, то це рухаєш, тому не виходить. Тому будемо використовувати через меню шар. Меню шар, і його будемо використовувати. Тобто будь-які менюшки, вони виконують ту саму праву кнопку. Давайте почнемо. Почнемо з фотографії. Я нажимаю, шукаю, шукати машину, нажимаю в браузері на іконку вкладок. У мене тут різні вкладки, я нажимаю плюсик і пишемо машину. Відкриваю зображення, беру якусь машину. Ну, давайте візьмемо якусь не чорну і не білу. Давайте попробуємо взяти, ну, от червона машина, оранжева. Давайте пробуємо червону оцю. Зажимаю пальцем посередині, чи нема різниці де, появляється меню. Від палець відпустив, нажимаю копіювати. Нажав, вертаюсь назад. Гортаю вверх, щоб вернутися, але ще нема панелі, бо вона ховається. От, скролю вверх, є в мене цифра цих двадцять три вже вкладки, нажимаю знову. На кількість вкладок вертаюсь в свою Photopea. Ось в мене Photopea, порожньо. Я зажимаю палець, пробую вставити посередині на білому, не виходить. Тому, знову ж таки, немає клавіатури контрол В, тому прийдеться використовувати всі менюшки. Вставка і копіювання використовуються в другій менюшці, або редагування називається. Нажимаю на е, цю меню, от воно редагувати. І тут є копіювати, і тут є вставити. В даному випадку мені треба вставити. Я нажимаю один раз, вставити. Машинка вставилась. Можна її потягнути вже за кінці. У мене є машинка. Тепер почнемо працювати з зміною кольору. Відкриваю шари, оця вкладочка. Мені треба додати маску, тобто відтінки. Внизу є от така клавіша.
Кружечок з двома половинками. І тут є відтінок та насиченість. Я сюди нажимаю. Тепер в мене є меню, яке називається зараз діапазон, оце меню. Ну, не меню, а надпис, а меню з правої сторони. Мені треба вибрати колір того, який мені треба буде замінювати. В даному випадку в мене якась червона машина, десь така. Ну, серед цього, що я бачу, червоний, жовтий, зелений, ціан, синій, маджента, червоний найбільш підходить. Вибираємо найбільш підходящий колір. Внизу оці зубки такі вже вистроїлись самі на червоний. Якщо я поміняю, зубки вистроюються на інші. Вони самі змінюються. Я вибираю червоний. Їх можна також редагувати самому, ці зубки. Ну, це вже більш професійний підхід. Но поки що використовуємо стандартний. І пробуємо змінювати верхній повзунок відтінок. І ми бачимо, що змінюється вся природа. Да, машина змінила колір, ну і змінюється задній фон. І це класно. Тому що якщо був би білий фон, було б зразу ідеальна робота. Типу, білий колір не зацепило, а ззаді, якщо забрати цю штучку, давайте я заберу і глазик оцей нажму, то суть в тому, що червона машина і червоний ззаді фон, захід сонця, воно поки що не розпізнає одне одного. Тобто треба вказати, щоб була саме ця машина. Є різні варіанти, як це зробити, але я використовую поки що, мені здається, простий варіант – це зробити окрему машину. Тобто і реально її забрати від фону, видірнути її звідти. Так само, наче вона була би на білому фоні, і тую машиною фарбувати як хочеш. І потім її верну, вставити вже на локацію, де вона була. Тобто, щоб вирвати машину, мені треба забрати фон, но фон не просто видалити, фон залишити треба. Мені треба машинка і фон. Тобто мені треба дві фотографії, і фон, і машинка. Тому я копіюю. От в мене є шар, є можливість перетягнути ось сюди біля корзинки, але тут не, не буде видно, можливо, і я пускаю. І буде копія, на це я видалю, нажимаю на смітники, шар був виділений. Користуємося верхніми менюшками. Є шар, вибраний шар зараз моєї фотографії. Ой. Якщо у вас двічі швидко нажмете, відкриєте стиль шару за верхню оцю і таку в сторону. Як був би комп'ютер, було б зразу видно, де, де закрито, а в телефоні не видно. Нажимаю закрито. Отже, шар. Нажимаю дублювати шар. У мене тепер є дві машинки, але вони зараз однакові. Повністю однакові. Тепер з цього е, я повинен забрати фон. Тобто я нажимаю в менюшка знову виділити і нажимаю Remove B G.
Погоджуюсь на подивитися рекламу. Проходить п'ять секунд. Я закриваю. Очікую. Тепер, е, наче нічого і не відбулося. Але якщо забрати нижній шар і закрию цю панель, то переді мною буде суто моя машина. В цьому і фішка заключається в другого рівня складності. Е, як зробити ідеальне таке е, заміна кольору. Може, не майже ідеально, бо професіонали ще би, можливо. Ну, ми поки працюємо. Значить, у нас є фон. От у нас є фон. І в нас є машина. Давайте замінити машину. Я включаю глазик для відтінка, і в мене машина стає зеленою. Да, колір скла трошки цей, можна щось попробувати інше, але поки я на це не буду звертати увагу. Головне, щоб задній фон був чистий, такий порядочний, як і був раніше. Хоча це буде не дуже реалістично, тому що там вже майже не день, а темнося, там відбиватися воно мало би. Це окремий урок. А тут, якщо вернути, то наче нічого не змінилося. Наче я зробив машину окремо, от я візьму машину, виберу цей шар, от в мене він так вибраний, і починаю совати, от воно. Но бачите, що зараз зафарбувалося два шари. І верхній шар, і нижній шар. Тобто дві машини, дві фотки, і все одно ця штука, вона, наче як ті, хто під ним в цьому, от ті, хто під цим шаром, під відтінок та насиченість, цей внизу під ним і цей внизу, то вони всі під оцим таким фільтром, як в іншоті фільтр якийсь наклали. Тому мені треба, щоб цей фільтр був тільки для першої фотографії. Тому ми нажимаємо на оцей е, основний такий фільтр і робимо маску відсікання. Ну так і назвали, що скажеш, але коротше, серед всіх команд по цій ключовій фразі ми знайдемо, що треба зробити. Виділяємо цей шар, нажимаємо на шар і е, маска відсікання. От він. Якщо вона не активна, значить ви шар не вибрали. Може бути отак от шар отут десь вибраний, якийсь інший. І може бути просто, я попробую. От таким чином, ви просто зайшли в меню, і зразу буде шар, маска відсікання, вона не буде активна, бо треба вибрати шар. Треба нажати на нього, зайти на шар і маска відсікання. Появляється стрілочка, і ви могли замітити, можете перемотати, що задній фон, він є. Давайте подивимося. От задній фон, от задня машина, тобто стара фотографія не змінилася. Єдине, що змінилося, це просто ми вставили ще одну машину, таку саму копію і вже перефарбовану. І я її, оцю машину, просто кладу на місце.
Я її забрав спеціально в сторону для того, щоб вам показати. На телефоні її не треба забирати. Тут вже попробуй попади з цими штуками. Ось так. І в нас є перефарбована машина. Тобто, якщо зайти сюди, е, от, якщо забрати її, то це стара машина. Якщо так, то це у нас нова машина вже перефарбована. Тому на телефоні можна робити, якщо знати, що всі кнопочки справа, зліва і вгорі меню в нас не працюють. Отак можна крутити панельку і все працює. І можна працювати повноцінно на телефоні.